Всім привіт, друзі! Слава Україні! Для тих, хто бачить мене вперше, мене звуть Олена Андерсон, і я розповідаю, що у нас тут в Америці. Поговоримо про Олімпіаду, про ICE і про файли. Розповім вам щось прям дуже цікаве, але це інформація трохи sensitive, тому це буде в кінці. На Венса є купа пародій, де він скиглить з нафарбованими очами. Судячи з інтерв'ю, після того, як його освистали, забукали на відкритті Олімпіади, він вирішив не змінювати тактику і продовжує противно скиглити. Я чудово провів час на Олімпійських іграх, і я думаю, що ЗМІ зробили мухомор про те, що так, серед 30 тисяч людей безумовно були ті, хто не погоджувався з моєю політикою або політикою адміністрації, але я відчував, що люди Мілана були чудові. Безперечно, я та прем'єр-міністр Малоні провели відмінну зустріч. І олімпійські спортсмени були неймовірними. Так, були деякі олімпійські спортсмени, які висловлюють свої думки щодо політики. Мені здається, що таке трапляється на кожних Олімпійських іграх. Моя порада їм була б спробувати об'єднати країну. Коли ви представляєте країну, ви представляєте і демократів, і республіканців. Чувак, тебе так чмирили, що диктор не витримала і сказала: "Вау, це багато бу для Венса". Я не думаю, що хтось у тебе питає поради, тебе освистали, забукали третій раз за останній рік. Які поради? Як не розплакатись перед натовпом? Ви там, продовжує Венс, щоб грати у спорт і представляти свою країну та, сподіваюсь, виграти медалі. Ви там не для того, щоб висловлювати політичні погляди. Тому, коли олімпійські спортсмени виходять на політичну арену, вони повинні очікувати деякий опір. Але більшість олімпійських спортсменів, незалежно від їхньої політичної позиції, роблять чудову роботу і, безумовно, користуються підтримкою всієї країни. І я думаю, що варто розуміти, що шлях до об'єднання країни не полягає в тому, щоб приїжджати в іншу країну і нападати на президента США, а у тому, що це спортивні змагання та представництво. Ну, давай реально, ви поставили спортсменів і більшість американців у таку позицію, що треба зразу говорити, що ми це не підтримуємо, щоб не зачмирили як тебе. Тому тут без варіантів взагалі. Також по багатьом каналам в нас про несправедливість щодо українського спортсмена. Міжнародний олімпійський комітет заборонив використання патріотичних шоломів одразу кільком спортсменам, посилаючись на правила про політичну нейтральність. Три випадки заборони шоломів: це шолом з цитатою Ліни Костенко, інший шолом з написом "Будь сміливим, як українці", і третій шолом той самий, який по всім новинам, Владислав Гераскевич, МОК заборонив йому виступати в шоломі пам'яті, на якому зображені портрети 24 українських спортсменів, що загинули внаслідок російського вторгнення. Комітет назвав це порушенням правила, яке забороняє політичну, релігійну або расову пропаганду на спортивних об'єктах. Гераскевичу запропонували натомість одягнути чорну траурну пов'язку, але він заявив про намір виступати у своєму шоломі попри ризик дискваліфікації. Владислав взагалі молодець, не мовчить, він захищається. Я його слухала в українському варіанті теж, дуже рекомендую. Він розповідає, що американець вийшов зі світлиною його загиблих батьків на шоломі, і інші спортсмени теж вшановували загиблих. Я читала коменти на Reuters і CNN. Переважна більшість вважає, що це не мало б бути питанням взагалі. Тобто все нормально з шоломом, йому мали б це дозволити. І деякі коменти були, що їх мали би, спортсменів загиблих, мали би вшанувати хвилиною мовчання. Вся Олімпіада мала би їх вшанувати. І це не через політику, а тому, що загинувші були спортсменами. Не згідні з цим тільки росіяни. І серби, до речі, теж підтримали рішення МОК. Срач був у коментах, і хтось написав: «Сербія – це маленька Росія». Керлінгіст Річ Руюнен засудив дії ICE у Міннесоті під час прес-конференції на зимових Олімпійських іграх. Я хочу сказати, що пишаюсь бути тут, представляти команду США та нашу країну, але було б недоречно, якби ми не згадали про те, що відбувається в Міннесоті, і наскільки важливим був цей час для всіх. Чорт, це відбувається прямо тут, де ми живемо, і те, що відбувається в Міннесоті, неправильно. Тут немає відтінків сірого, це прозоро. Зрозуміло, що Олімпіада означає це досконалість, повага, дружба, і всі ми, я думаю, це демонструємо. Річ абсолютно правий, тут немає відтінків сірого, це абсолютно неправильно. Зараз наша адміністрація виходять зі світлинами, кожен день нам показують фоточки бандитів, злочинців, яких там ICE наловив, по всім трампопозитивним групам розповідають, що ось гвалтівника, вбивцю вони там зловили ICE. Але це їхня робота – ловити нелегальних іммігрантів, злодіїв. Border, кордон довгий, надійно закрити поки що не виходить. Трамп каже, що він нарешті закрив кордон. Добре, молодець, можна ще поговорити, якою ціною, але іншим разом. В нас я чула, що ICE ловлять тільки 16% злодіїв зі всіх, кого зловили. От зі всіх, кого зловили, там тільки 16% злодіїв. І в коментах писали з Германії, що по їхньому ТВ кажуть, що 5% злодіїв ловить наш ICE, інші 95% це невинні люди по в'язницях. Можливо, хтось з них дійсно робить свою роботу добре і ловлять злочинців. Або просто пощастило, знаєте, наловили всіх, хто з акцентом, а потім серед них так виявився злочинець. Ну, можливо, і так.
Це не може виправдовувати вбивство Реней та Алекса, вони їх вбили. Це не може виправдовувати те, що вони крадуть дітей, щоб зловити на них батьків. Діти з батьками сидять у в'язниці місяцями. Це не є виправдовування. Я вам багато відосів показувала абсолютно диких. Мексиканець народився тут, але виглядає як мексиканець, він не може йти на роботу дійти, його вже другий раз ловлять за те, що він виглядає як мексиканець. Його вже другий раз ловлять і пакують. Дівчина 18 років, народилась тут, мексиканка, біжить від них, вони намагаються її зловити. Ще одну за волосся з машини витягли, просто розбили вікно в машині і витягли її за волосся з машини. Список можна продовжувати до безкінечності. Міннеаполіс продовжує протестувати. Протести в Таргеті теж продовжуються. ICE використовує парковку Таргета і місце, де вони зустрічаються. Сходняк там у них, тому люди ходять туди протестувати. Файли Епштейна, Гаррі Сісон. Розповідь Дональда Трампа про Джефрі Епштейна повністю розвалилась за останні 24 години. І все через цей новий документ, який був знайдений у файлах. Інфлюєнсери, MAGA, Білий дім. Вони радіють через цей документ. Він був знайдений у файлах, який є інтерв'ю FBI із колишнім начальником поліції Палм-Біч. У цьому інтерв'ю начальник поліції каже, що Дональд Трамп зателефонував йому у 2006 році, щоб сказати: «Дякувати Богу, ти займаєшся Епштейном, а Гіслейн Максвелл – зло». Але ось справжня проблема для Дональда Трампа, яку MAGA не усвідомлює. По-перше, у 2019 році він сказав, що не мав жодного уявлення про злочини Епштейна. Тобто він збрехав американському народу. Але також, номер два, це телефонний дзвінок, який зробив Дональд Трамп. Він стався після того, як було розпочато розслідування проти Епштейна і після його арешту. Тобто MAGA каже, що Дональд Трамп ніби був інформатором, який повідомив про нього. Зовсім ні. Епштейн вже був заарештований. Всім було відомо, за що його заарештували. І Дональд Трамп зателефонував вже після цього, щоб сказати, що так, він знав про злочини Епштейна. І, до речі, він про них знав, але нічого не сказав, поки Епштейна не заарештували. Уся оповідь Трампа руйнується з кожним днем. Йому стає все гірше, і це доволі серйозний випадок. Тобто є записи, які доводять, що Дональд казав поліцейському: «Дякувати Богу, ви займаєтесь цією справою».
І MAGA використовується як доказ невинуватості Дональда. Дивіться, він був проти того, що робить Епштейн. Ось доказ його слова поліцейському. Та він взагалі, можна сказати, по суті, був інформатором. Він навіть викинув, вони люблять казати, він навіть викинув Епштейна зі свого клубу. А тепер виходить, що Дональд сказав це після того, як розслідування почалось, скоріш за все, щоб відбілити себе. А потім забув, кому що казав, і вже в 19-му році сказав, що поняття не має, чим там займався Епштейн. Памела Бонді, наша генеральна прокурорка, вона відповідальна за файли Епштейна. І, як ви вже, мабуть, знаєте, в файлах відкрили багато особистої інформації про жертв і, навпаки, закрили інформацію про гвалтівників і закрили покази, які надавали жертви. Коли це сталося вперше, Бонді сказала: "Зверніться до нас, ми все виправимо". А далі вони відкрили ще більше інформації про жертв. До речі, жертв вони називають виживші, survivals instead of victims, тому що жертви – це щось пасивне, ці жінки не були пасивними. Я намагалась перекладати, вживаючи слово "виживші", ну, не завжди добре підходить, інколи виходить безглуздя, наче вони на Титаніку були, тому я буду використовувати обидва слова. Конгресвумен, жертви, якщо ви готові, будь ласка, встаньте. І якщо ви готові, будь ласка, підніміть руки, якщо ви досі не мали змогу зустрітись з Міністерством юстиції. Будь ласка, зафіксуйте для протоколу, що кожна окрема жертва в цій кімнаті підняла руку. Чи звернетесь ви до них зараз і вибачитесь за те, через що ваше Міністерство юстиції змусило їх пройти? Абсолютно неприпустиме оприлюднення щодо справи Епштейна та їхньої інформації. Бонді. Конгресвумен, ви поставили питання перед Мерік Гарланд. Двічі сидів конгресвумен. Генеральна прокурорка Бонді. Ні, я запитую вас, генеральну прокурорку. Я хочу поставити запитання, на яке ви відповісте. Чи звернетесь ви до них, до тих, хто вижив? Це не про когось іншого, це про те, щоб ви взяли на себе відповідальність за ваш департамент юстиції та шкоду, який він завдав тим, хто вижив і стоїть прямо за вами і чекають, щоб ви повернулись до них та на ваше вибачення за те, чим є ваш департамент юстиції. Бонді не повернулась до вцілівших, до виживших, до жертви і не вибачилась. Вона назвала це театром. Тут інший конгресмен задає їй питання, І він каже: "Я хочу знати, чи були неповнолітні дівчата на тій вечірці або на будь-якій вечірці, яку відвідував Трамп разом із Джефрі Епштейном". Бонді відповідає з величезним театральним пафосом: "Це наскільки абсурдно, і вони намагаються відвести увагу з усіх чудових справ, які зробив Дональд Трамп. Немає доказів того, що Дональд Трамп скоїв злочин. Всі це знають. Це найпрозоріша адміністрація. Він сам попросив, щоб ті". Конгресмен її перебиває тут і каже: "Тому що я вірю, що ви щойно збрехали під присягою. Існує безліч доказів у справі Епштейна". Бонді: "Не смійте коли-небудь обвинувачувати мене". Конгресмен не звертає уваги на її істерику і продовжує: "Я вірю, що ви щойно збрехали під присягою. І це є на відеозаписі. Ви сказали, що доказів злочину немає. Я показую вам ось свідчення свідка. Він возив Дональда Трампа на лимузині і зустрічав групу, яка сказала, що її зґвалтували Дональд Трамп і Джефрі Епштейн. Потім її знайшли мертвою в офісі. На місці було сказано, що це не самогубство і жодна людина не була притягнута до відповідальності. Сором вам, якби у вас була хоч якась порядність, ви б у відставку подали одразу після завершення цього слухання". Ось якось так, друзі. Навіть якщо у тому файлі хтось свідчить про те, що чув, що жертва звинувачувала Дональда у зґвалтуванні, це не є прямим доказом, і самої жертви, на жаль, немає. Тобто треба розслідування, незалежне розслідування. Ми будемо на нього сподіватися. Якось так. Дуже дякую за перегляд, підписки, файники, коменти. Все буде Україна. Бережіть себе. Bye-bye.